Вітання шанувальникам рухової активності. Щоб зберегти бадьорість духу, потрібно підтримувати бадьорість тіла. До цього закликає і сто вісімдесятий випуск «Території спорту». Спринт із хроніки подій у закарпатському спорті. Тренер чоловічого гандбольного клубу «Донбас Донецьк» Микола Шарко про старт нового чемпіонату та гандбол загалом. Дриблінг. Чому шахи – це спорт? Спортивна абетка. Кумедні футбольні терміни. За минулу семиднівку в закарпатському спорті подій не бракувало. Зокрема, представники галузі вітали один одного з Днем фізичної культури і спорту. Із цієї нагоди в Ужгороді вшанували титулованих закарпатських спортсменів, їхніх наставників, керівників. Грамотами, подяками від Міністерства молоді та спорту, Національного олімпійського комітету України, обласної військової адміністрації, облради та Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА нагородили вісімдесят осіб. А за призові місця в міжнародних змаганнях та всеукраїнських з інваспорту відзначили двісті вісім краян.
Ми дуже раді тому, що можемо сьогодні долучитися до цього свята на рівні нашої обласної адміністрації, тому що в полі зору завжди спорт, тому що це є здоровий спосіб життя, спорт дає нам можливості мати перемоги, і наші тренера, наші вихованці не тільки на теренах Закарпаття, на аренах Закарпаття, але і на Україні здобувають високі нагороди. Але найбільше нас тішить те, що сьогодні ми мали можливість привітати наших тренерів, наших вихованців, які отримують високі нагороди на міжнародних аренах.
Ще раз вітаємо представників галузі з професійним днем. В оновленому вигляді постав основний спортивний зал комунального закладу Центру олімпійської підготовки Закарпатської області. Його відкрили ветерани війни, представники фізкультурно-спортивної галузі влади до Дня фізичної культури і спорту. Вартість проєкту склала близько двадцяти семи мільйонів гривень з обласного бюджету. Загалом установили системи опалення та вентиляції, додатково облаштували приміщення з дотриманням умов інклюзії, установили три світлодіодні екрани для проведення змагань, збільшили глядацькі трибуни до шестисот сімдесяти осіб.
Побачити зміщену ігрову зону в один із боків з метою, таке рішення було прийнято з метою збільшення посадоч-, глядацьких місць, і не суттєво збільшилося, але, звичайно, воно збільшилося, є плани, як далі збільшувати. Ви бачили, що балконна ніша ще має заповнитися. Ну і я переконаний, що понад триста-триста п'ятдесят місць буде більше, ніж ті, що були в старій нашій знайомій вам і мені юності, яка була дотепер.
Новий сезон у новому спортзалі в Ужгороді після офіційного відкриття оновленого залу номер один Центру олімпійської підготовки стартував гандбольний чемпіонат України дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість у жіночій суперлізі. Центральними були ігри господарок, Карпат та київського «Спартака». У першому матчі закономірна перемога закарпаток тридцять один сімнадцять.
Ну і відкриття залу з таким результатом проти київського «Спартака» – це майже два свята сьогодні в цьому. Але дівчата молодці, боролися, глядачі підтримували. Гандбол на Закарпатті знову процвітає.
А в другому матчі гості взяли реванш у нервовому протистоянні двадцять сім двадцять шість. Та все ж свято гандболу в спорткомплексі Центру олімпійської підготовки відбулося.
Ну, дві з половиною роки цей зал не працював. Сьогодні відновився. Сьогодні за рахунок обласного бюджету. То всі зрозуміли депутати, що це нам треба, тому що здорова молодь – це здорова держава. Тому всім депутатам, владі подяка, що ми маємо можливість сьогодні тут займатися.
Закарпатські команди зіграли матчі восьмого туру в другій футбольній лізі. Ужгород переміг київський «Атлет» три один. А вільхівці із рахунком один три поступилися на виїзді футбольному клубу «Лісне» з Київщини.
Ми очікували, що буде дощ, але щоб настільки було важке поле, ми не, не очікували, звичайно. Тому під час гри вносили корективи, десь простіше грали і все, тому що розігрувати на такому полі нереально. Стараємося не дивитись турнірну таблицю. У нас задача виходити на кожну гру і викладатися на максимум.
Матчами десятого туру фінішував груповий етап чемпіонату Закарпаття з футболу. Найрезультативніший матч був в Оноку. Місцева «Зірка» поступилася Севлюшу з Виноградова три одинадцять. Уже цієї неділі по три кращі команди із західної та східної зон продовжать суперництво за нагороди та зіграють між собою стартові матчі першого кола чемпіонської групи. Зокрема, зустрінуться Медея Невицький замок, Оноківська територіальна громада, Вишково, Зірка Спар, Лінці Середнянської селищної ради, Бужора Іршава, Лінці Зірка, Середнянська територіальна громада, Севлюш Виноградів. В Ужгороді відбувся шаховий турнір пам'яті Степана Ткаченка. У ньому взяло участь майже півсотні шахістів із різних куточків України. Переможцем змагань став міжнародний гросмейстер із Ужгорода Володимир Охотник.
Він багато сам грав в турнірах, вів Рубрику в газеті шахову. І, ну, дуже добра людина. Його внук Саша доктор от, проводить цей меморіал вже багато років. Колись він у мене займався. Ну, що сказати, жалко, що він так рано вийшов.
Ужгородський старт чемпіонату України з гандболу в жіночій суперлізі привернув увагу багатьох фахівців. Серед них був помітним і тренер суперлігового чоловічого гандбольного клубу «Донбас Донецьк» Микола Шарко. Пане Миколо, ви є тренером. Коли вам легше, коли ви в грі чи коли ви спостерігаєте збоку?
Ну, наверное, коли збоку спостерігаю, то що збоку менше емоційно йде. Як в ігрі, більше виплескуєш емоції, не, не, ну, не, не завжди можеш адекватно реагувати.
Жіночий і чоловічий гандбол мають кожен свій шарм. Як ви вважаєте, чим привабливий е, жіночий гандбол, а чим чоловічий?
Ну, так сказати, чоловічий більш атлетичний, а жіночий він більш, ну, не динамічний, а, ну, є своя окраса. Ну, якщо жінки грають, на них же приємно дивитися.
Для тренера, мабуть, головне майданчик у спортзалі. Скажіть, будь ласка, ви як фахівець, що можете сказати, наскільки сучасне покриття, наскільки дійсно на ньому комфортно буде командам грати?
Я думаю, що покриття сучасне должно бути удобно і комфортно грати на ньому.
А в цілому, що скажете про оновлений зал?
Ну, якщо сказати, що ми тут три роки, ми чекали, чекали і накінець дочекали, що відкрили, ну, сучасну спортивну арену. І я думаю, це буде такий подарунок для мешканців Ужгорода.
І на завершення, чого особисто ви чекаєте від гандбольного сезону і в чоловіків, і в жінок?
Ну, я чекаю, що в нашій непростій зараз ситуації, щоб команди зберегли свої потенціали і, ну, а молоді зараз з відтоком, як кажуть, старих досвідчених кадрів, то молоді повинні проявити себе.
Коли ми говоримо про спорт, то уявляємо рухову активність, роботу м'язів, важке дихання. Тобто йдеться про біг, тренажерний зал чи футбольне поле. А як же шахи? Чому вони є спортом? Справа в тому, що їхній вплив на здоров'я такий же важливий, як і звичних фізичних видів. По-перше, шахи є тренажером мозку, і його потрібно тренувати, як і будь-який м'яз. По-друге, ця гра неабияк тренує пам'ять, адже учасникам потрібно знати десятки і навіть сотні різних дебютів, комбінацій, їхніх варіацій. Важливу роль відіграють також логіка і стратегія. Програти можна лише через один невірний хід. Шахи також допомагають уникати стресу або його мінімізувати, адже тривожні думки переносяться на вирішення конкретної задачі. Отож це заспокоює нервову систему. Мова про своєрідну медитацію з фігурами. Зменшення стресу поліпшує психоемоційний стан і в такий спосіб зменшує ризик інфарктів та гіпертонії. Навіть у похилому віці гравці залишаються активними, а спілкуючись із молодими суперниками, й собі продовжують молодість. До того ж, шахи – це команда, клуби спілкування, онлайн-ігри. Це важливо особливо у зрілому віці. А за визначенням Міжнародного олімпійського комітету, шахи, як і інший вид спорту, мають свої правила, потребують змагального процесу, розвивають навички, вимагають тренувань. Таким чином, шахи – особлива ментальність, доступний вид спорту зі своїми перевагами.
У сьогоднішній спортивній абетці розглядаємо літеру Ф, мова про футбол, а точніше про терміни, які використовуються в ньому. Їх настільки багато, що цього разу ми вирішили зупинитися на окремих із них. Автобус – оборонна тактика, коли команда в повному складі націлена винятково на оборону і не проводить контратак. Антифутбол – навмисно різка, нечесна гра. Банка – лавка запасних, гол. Глор – футбольний вболівальник, який підтримує ту команду, яка показує найкращі результати. Якщо команда втрачає перевагу, може почати підтримувати інший клуб. Горище – верхня частина турнірної таблиці. Джокер – гравець, що виходить на заміну і здатний кардинально змінити хід гри.
Другий поверх. Гра головою. Латераль. Крайній захисник активно підтримує атаку або взагалі закриває всю брівку. Обрізка. Невдалий пас, який перехопив суперник. Парашутик. Так іноді називають спосіб перекидання м'яча через гравців іншої команди, переважно через воротарів. Коли шкіряний летить дуже високо, але не дуже далеко, перекинувся парашутиком. Підвал – нижня частина турнірної таблиці. Суха гра – матч, у якому команда чи голкіпер не пропустили жодного м'яча. Удар щічкою – удар, виконаний внутрішньою стороною стопи, здебільшого на техніку.